Початку року зусиллями працівники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 130 карних правопорушень, з них 43 по збуту. За скоєння правопорушень по цій лінії 97 громадянам повідомлено про підозру у 23 випадках щодо збуту наркотиків. За два місяці общій е, була наложена арест на імуш нарка. Преступников. Это на общую сумму 16 465 гривен. Также за два месяца было перекрыто два канала поступления наркотических средств на территорию города Кривого Рога. Это один из Кировоградской и второй из Донецкой области. Это два канала это те, которые перекрыли непосредственно бнон городского управления. Злочинці постійно змінюють схеми розповсюдження наркотиків, тож відповідно вдосконалюються і правоохоронці. Схема яким образом відбувається? Є номер мобільного телефону, який працює. Його, він е, в который кругах, Соответственно, покупатель дзвоня е, на цей номер телефона, заказывает дозу необходимую, ну, йому говорять, куди потрібно підійти. соответственно. Преступники выбирают такое место, там где просматривается хорошо, чтобы там не было рядом сотрудников милиції, перестраховываются. Ну и соответственно дают деньги, а человек получает, потребитель получает товар. Використовується навіть відправка поштою посилок з наркотиками. Ми взяли більше трьох тисяч таблеток, как в Слуганській області. Барышня сюди переправляла. по новой почте таблетки. То есть никуда не надо не ехать, созвонились. Здесь он пришел на новую почту, получил. В Тарновском районе значит, у неработающего гражданина, ранее судимого за сбыт наркотиков, были изъяты 37 таких ампул. в этой ампуле находится опий, так называемая ширка в народе. Ну, у последнего было там, изъято 37 ампул. Зараз розбираємося этих ампул, где они э, закатывались і прив'ячать в таку форму. Найбільш дієвий у таких випадках спосіб боротьби, консолідація всіх зусиль. І ось тут необхідна допомога громадськості. Поки що стверджують правоохоронці, жодна з громадських організацій не запропонувала свою допомогу. Хоча, якщо переглянути інтернет-сайти, борються активісти самотужки досить активно. Неоднократно намагалися ми. Войти в контакт с этими активистами для того, чтобы ну, понимать, что происходит. Потому что, кроме того, что информация выкладывается в интернете, ну, начали проверять, она не соответствует немножко действительности. Почему? Потому что пишут о том, что где-то там зашли и взяли крупные партии. Вот. Местная милиция, не местная, не милиция Кривого Рога об этом не знает. Это только факты, те, которые выложены в интернете. Значит, начали проверять данные факты. Ну вони не ні сатвісу дісільності ті фотографії, которые там они выкладывают в соцсетях. Про монітори інтернет, ну там інформація 12-го года, где-то там російські фотографії. Тож правоохоронці звертаються з проханням не скоювати правопорушення, навіть як то кажуть, із благими намірами, а співпрацювати, бо така допомога таки потрібна, і як показує практика, найбільш результативна. Я обращаюсь ко всем активистам, ко всем жителям нашего города. Звоните, если есть какая информация, потому что только благодаря вашей помощи и поддержке мы сможем ну, это зло как бы так искоренить в нашем городе.